Сюда йди.
Чи нас?
Роберт Кіосакі, біткоін достигне 100 тисяч доларів до кінця літа 2024 року. <laughs> Що ти ховаєшся?
Я теж люблю випадати.
Як завжди.
Залітайте.
А це я випав тупо на пару днів. Раз, ща я заберу профіту трошки. Опа. Суї взяв шортики, ні.
Я не люблю такі позиції, коли я сижу довго.
Сертифіцирований тип з швейцарським дипломом.
Романович, дивися, я маркетмейкер, а це рітейли, трейдери. Дивись, я ап, прибуточок. Нема. <laughs> Я сама ап. <laughs> Всім привіт!
Що ми?
З вами KEPSNEWS, Ольга Сергіївна і Артем Романович. Вітаємо!
<laughs> Всім привіт.
Як тобі ріст?
Як мені ріст? Мене дуже порадував WLD.
Да. WLD – це та монетка, про яку ми говорили вже не один раз. Постійно говорили. Придивіться, купуйте, заробляйте гроші. Дивіться KEPSNEWS.
Казали про унікальність того, що це сканує зіницю ока, і це унікальність на ринку, того що такого на ринку в крипти немає, і WLD зараз там хай буде корекція, і потім можна буде купляти. Я думаю, що треба трошки почекати по ньому. Ну, то ми сильно його розпампили, треба почекати нового накопичення.
Я точно. Всього через тиждень після запуску ERC 404 неофіційного стандарту Ethereum, створеного для об'єднання функцій взаємної. Що це воно дає? Ну, от ти прийшла в цю новость, і що вона нам дає?
Це реклама NFT, того що, ну, бачиш, тут такий намек на те, що ERC 404 – це контракт, який перепригнув на DN 404. Тобто, ну, розробники придумали, типу, не засмічувати сам смарт-контракт ERC, і вони, ну, зробили внутрі ERC ще один DN 404. І це такий дзвіночок для того, щоб інвестувати іменно в монетки, які зв'язані з NFT ринком. Тому що ми от з командою замітили про APE, про обіз'ян, які були засновниками минулого росту NFT ринку. І зараз ми бачимо тим, що APE, да, тобто обіз'яна, вона стоїть прям дуже мощно на низах ринка. І, в принципі, навіть якщо на споті брати так в середній срок, то це така вигідна позиція посидіти, так само, як і в WLD, і в Лінку. А з часом подивимося, Сергіївна, це WLD, це Лінк чи Оптимізм, чи Суї, чи які монетки ми тільки не називали, які в топах були і росту, і не скажу, що ми були проти ринку, ми були з ринком, і це саме основне. <laughs>
Відкритий інтерес до опціонів Ethereum на CME у лютому вже перевищив показники, що спостерігаються протягом усього січня і досяг 468 мільйонів доларів. Коли йде спрос на опціони, що це означає? Що люди хеджируються.
Де?
Угу.
Беруть штучні. Коли люди купляють деривативи, це фантики, да, по суті, яка біржа їм розставкує на хаях. А коли ETF, хлопці відкривають шорти, то їм же ж треба Ці шорти, щоб відкрити, треба, щоб хтось продав. А люди, які продають, вони не продають подешевше, а продають подорожче. Ну ладно, ми про це ще поговоримо. Погнали далі. Того лютого запаси Grayscale BTC зменшились до 456 тисяч біткоїнів. Є така фішка в опціонах. Коли ти контрагент, тобі за це платять комісію, винагородження. Я, щоб до цього дойти і зрозуміти, наскільки воно все працює, йшов 7 років. Коли з'являється новий актив на ринку, хтось должен бути контрагентом, який отримує комісію весь час. І от Grayscale, як по мені, він контрагент прямий всіх ETF, які роздаються, і в основному спрос повишається на ETF, но для того, щоб ETF покривався, треба біткоїни, які будуть заложені на момент поставки самого ETF. Тому Grayscale – це така машина довгострокова, і я думаю, що типа, за цим великим ігроком треба наблюдати, і він буде нам, скажімо, показувати напрямки руху ціни. Але, бачиш, він такий продає на хаях. І він, кстати, раніше купляв типа на лоях, але лої його були по 30 тисяч доларів.
Ну, непогано. Ну що, звичайно, майбутні великі розлоки, які відбудуться вже наступного тижня, це Аврора, АЛТ, Didex, ID, AVAX, AMX, C98 і RBN. Кожен раз говорю одне й те саме і зараз не пропущу цей момент. Будь ласка, придивляйтесь за цими монетками, тому що коли йдуть розлоки, можливість того, що монетка трохи впаде.
А зараз особу увагу зверніть на Суї. Суї, вибачте, <laughs> але може коректнутися. OpenAi дозволили співробітникам продавати частки в компанії при оцінці компанії в 86 мільярдів. Якщо люди не розуміють, я вам трошки розкажу. Дивіться, опціони у працівників. Наприклад, у мене є компанія, да, ми розробляємо там мишоловки, і у кожного учасника є доля, тобто опціон частки самої компанії. Сама компанія має статут. Статут там, да, давайте округлимо, мільйон гривень, і ця людина, яка входить в цей статут, вона отримує частку, наприклад, 8%. За ці 8% потрібно заплатити там 120 тисяч гривень. Потім, коли вона виходить з компанії, вона може перепродати свою частку в 2 рази, в 10, в 50 разів дорожче. І зараз те, що відбувається з OpenAI, хлопці розуміють, що їхня компанія може стояти набагато більше, і зараз вони готові у своїх співпрацівників викупити цю долю за дешевше, для того, щоб гнати ціну ще вище, да? Або перехеджирувати їхню позицію. Тому OpenAI, ну, <laughs> якби за даними Song, Alameda Research володіє загалом 25 мільйонів WLD.
Розумні ребята.
Це на 170 мільйонів гривень, <laughs> хотів сказати.
На 170 мільйонів доларів, що є їх найбільшим активом зараз. Аламеда отримали ці токени від Worldcoin 15 серпня 2023 і з того часу не взаємодіяли з ними. Ось так от. І що це значить? Це значить то, що і не будуть взаємодіяти з ними. Того, що активи що? Правильно, заморожені. Якщо вони зараз будуть продавати, то це дуже палівно, прямо, якщо вони щас зі своїх рахунків будуть це продавати.
Це Роберт Кіосакі.
А ну подожди, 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 сейчас я настроюсь, давай. Це боже новина така, давай.
Да. Роберт Кіосакі сказав, що біткоін досягне 100 тисяч доларів до червня 2024 року.
Все, надо брать, надо брать по 53.
Па-па-па-па.
Надо брать.
На хаях.
Нет.
Ну, що я...
Надо брать, Кіосакі каже 100 тисяч. Все, надо брать, надо брать.
Ти знаєш, на жаль, дуже багато новачків, які не розуміються, як воно працює, які не знають, що таке FUD, які не розуміються на психології, вони починають від таких новин купувати. Купувати на самих хаях, а потім потерпають від того, що вони втрачають. Я ж раджу, коли хороші новини, коли ринок цвіте і пахне, все підійшло до якихось ключових рівнів, не дуже заходьте в позиції, почекайте, нехай трошки впаде. Тому що все це, тому що по психології, коли хороші новини, ринок починає падати. А коли на страхові, <laughs> коли люди переживають, що ціна вже дуже низька і може піти ще далі, тоді ринок починає рости.
<laughs> Будьте уважні та обережні.
Я думаю, цікавий тиждень.
Та.
Придивіться за своїми позиціями, але ви на хаях.
Та.
Люди добрі.
Та, ну да. Мені, знаєш, це подобається фаза. Я її проходив вже декілька разів, коли біткоін на хаях, всі думають, що біток буде падати, всі бояться купляти альткоїни. Люди купляють якісь альткоїни, які типу на слуху, наприклад, Solana, там AVAX на хаях. А краще придивитися на ті альткоїни, які ще не відстріляли. Є циклічність, є зараз дві монетки, які зараз я дам. Да? Ті, хто їх куплять, зароблять. Ті, хто не куплять, ну, скоріше всього, не зароблять. Монетка і монетка Waves. Вони на лоях, і у них накоплення більше года, да, і чисто теоретично, навіть якщо я зараз там проінвестую гроші, з точки зору вірогідності доходу і вірогідності втрати середньострокової від 3 до 6 місяців, більше, що я зароблю, плюс і Waves вони запаздують. Спочатку ринок росте, а потім з Waves вже доганяють їх. Ну, можна сказати, що у них маркетмейкери трохи, ну, типа, набирають позиції.
Затяг.
<laughs> Затягнуті, блін. <laughs> Так що на цьому фіналем. Дякую всім. Дякую, Сергій, на тобі перш за все, що була з ним.
Тобі також. І тобі також. Дуже рада тебе бачити. Всім до побачення. One love.